Дві колежанки перукарки Катерина Приходько та Софія Шумілова за чотири дні назбирали майже 83 тисячі гривень для менського зоопарку. Купили продукти, ліки, лампи і 7 квітня відвезли 8 тонн у Мену. Перукар в Чернігові просто вирішила вибачила пост 22-го року, але під ним було підкріплено пост теперішній, Яка яка ситуація зараз? Не я Менщини. подивилась у менщині, так, у менському зоопарку. Я подивилася, що потрібна риба. Вони написали, що рибу не вони в руці але її не настільки багато. Я пішла на роботу і кажу сотрудницю, кажу, так я потреби вирішила зоопарку допомогти. Я Вона така, так я з тобою поїду. Ми вирішили їхати на двох машинах, просто легкових. Чернігівці і гроші їм на банку кидали, і смаколики приносили. За першу добу назбирали 30 тисяч, за другу сума дійшла до 72 тисяч. За чотири дні вже було майже 83 тисячі. Написали пост, і ви знаєте, якось він так залетів. В перший вечір нам на банку тільки залетіло 30 тисяч. За перші сутки на другий сутки вже було 50, на третій сутки вже 72. Зараз, в общем, ми зібрали 83, майже, майже 83 тисячі. Люди багато зносили. Їжу рахували десятками і сотнями кілограмів, варення – сотнями літрів. Дівчата кажуть, аби не чоловіки, Влад Базугли та Олександр Гринченко не впоралися, вони разом з друзями збирали продукти по місту, звозили докупи, вантажили і розвантажували. О 9-й ранку в неділю охоронець відкрив ворота продуктової бази на Рібкінській, щоб загрузити півтонни риби. Другу машину довантажували на іншому кінці міста. Близько одинадцятої ранку виїхали, о дванадцятій були біля зоопарку. Зустрічали вантажівки директорка зоопарку Зінаїда Максименко разом з працем. Цівниками директорка знала, що везуть допомогу, але що в таких масштабах менський зоопарк стільки смаколиків одразу не бачив за всю історію роботи зінаїди Сергіївни. Все починалося з того, що ми такі катя каже, поїдемо, давай я кажу, канішне, давай все зробимо. і Ми такі думаємо, ну дві машини наші завантажимо і поїдемо. Маленькі машинки потім, коли ми зрозуміли, що все набирає якихось великих масштабів, починають багато людей гроші скидати. І ми таки починаємо жартувати, да, все, фуру будемо брати. Ну, посміялись, посміялись ми з фури а, і приїхали двома. Один п'ятий тонник, інший трьохтонник тонник привезли допомогу. Риби вистачить на місяць точно. Є холодильники для зберігання, лампи будуть гріти крокодила та черепах. Після розгрузки пішли годувати пеліканів. Почувши шарудіння пакетів, запах риби, всі шість дьобів були біля паркану. Риби не хапали прямо з рук. Юлія Семенець для газети. «Весть».